Нещодавно я дивився одного дуже популярного американського техноблогера, і він запитав у своїй аудиторії, чого бракує їм з точки зору контенту. Найзалайканіший коментар був: бракує оглядів бюджетних пристроїв. Ого, потреба в бюджетних смартфонах дійшла й до Америки. Щоправда, те, що вони називають бюджетними смартфонами, це зазвичай пристрій за п'ятсот баксів. У нас бюджетний пристрій це, а мені навіть важко сказати, напевно, десь двісті-двісті п'ятдесят баксів це бюджетний смартфон. Все, що нижче, вже можна називати ультрабюджетниками. Ну, а чому б ні? Є ж ультрафлагмани, будуть і ультрабюджетники. Мене, до речі, теж часто звинувачують у тому, що крім айфонів і Galaxy я нічого не знімаю. А ось і неправда. Знаєте, купити найкращий смартфон не складно. Багато мізків не треба. Мізки потрібні тільки для того, щоб заробити півтори тисячі баксів. А так береш собі найдорожчий iPhone, Galaxy або Pixel і все, справу зроблено. А от купити хороший бюджетник, о, це потрібно постійно щось порівнювати, дивитися на ціни, дивитися огляди. Так, це праця. Заощаджу вам ваш час. Що якщо я вам скажу, що за двісті баксів зараз можна купити смартфон на процесорі Snapdragon з ай пі ес-екраном, з камерою сто вісім мегапікселів. Це буде новий смартфон, і ви, неймовірніше, про нього не чули. Це realme C шістдесят сім чотири G, основний конкурент Redmi Note тринадцять і Redmi дванадцять від Xiaomi. Що з характеристиками? Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять з графічним ядром Adreno шістдесят десять, це процесор на шість нанометрів, вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Що тут сказати, пам'ять у смартфоні ще ніколи не була такою доступною. Як завжди, бюджетний смартфон намагається виділитися дизайном, кольорами, текстурами, щоб людина, яка купила собі смартфон не за всі гроші світу, не відчувала себе позбавленою в чомусь. Цей смартфон оснащений екраном розміром шість і сім дюйми з роздільною здатністю Full ейч ді з виконанням за технологією ай пі ес. ай пі ес дисплеї вже давно зарекомендували себе як надійні та якісні у світі мобільних пристроїв. Багато людей ніби мають алергію на о лед-екрани. ай пі ес-екрани пропонують відмінні кути огляду і хорошу передачу кольору, що особливо цінно для тих, хто любить дивитися відео або грати в ігри на своєму телефоні просто годинами. І все це за цілком розумною вартістю виробництва. Але, як і усьому, у ай пі ес-екранів є свої нюанси. Один із них – відсутність функції Always On, повноцінного Always On. Це означає, що в режимі очікування екран не може відображати час або повідомлення, не кажучи вже про те, що це могло б бути надто енерговитратно. В ай пі ес-дисплеях підсвічування працює за принципом все або нічого. Це і відрізняє їх від о лед-екранів, де кожен піксель підсвічується окремо. Що стосується енергоспоживання, то для ай пі ес-екранів немає значення, використовуєте ви світлу чи темну тему. Автономність пристрою залежатиме виключно від рівня яскравості екрана. Це важливий момент для тих, хто звик економити заряд батареї, використовуючи темні теми. Загалом, якщо ви шукаєте смартфон з якісним екраном, який пропонує хороше співвідношення ціни та якості, Realme C шістдесят сім чотири G з його ай пі ес дисплеєм може стати чудовим вибором. Він не запропонує вам усі переваги OLED, але зате забезпечить вас яскравим і чітким зображенням для повсякденного використання. Цей смартфон може похвалитися частотою оновлення в дев'яносто герц. Ну як похвалитися? Будь-хто може сказати, могли б вже і сто двадцять завести, але стривайте. Це смартфон за двісті баксів і це ай пі ес-екран. Єдине, до чого б я б вдався, це до рамок навколо екрану. Вони трохи завеликі. Продуктивність. Я не втомлююся повторювати, найзавзятіші мобільні геймери – це власники бюджетних смартфонів. Вони годинами безперервно грають у шутери, автоаркади та інші мобільні ігри. І люди реально якимось чином примудряються вичавити максимум зі Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, запускаючи на ньому всі ігри на середніх налаштуваннях графіки, наприклад, пабг Mobile, напевно, найпопулярніший шутер на смартфонах, працює на цьому Realme відмінно. Переходимо до камери. Основна камера realme C шістдесят сім має роздільну здатність сто вісім мегапікселів, але на практиці ви будете отримувати зображення приблизно в шістнадцять мегапікселів. Велика кількість пікселів використовується для поліпшення якості зображення за рахунок їх об'єднання та інших трюків обчислювальної фотографії. Ви можете отримати фотографії з повною роздільною здатністю сто вісім мегапікселів на смартфоні за двісті баксів, але тоді доведеться відмовитися від таких функцій, як ейч ді ар, стабілізація і розпізнавання обличчя. Тут уже вам самим вибирати, як краще фотографувати на бюджетний смартфон. Швидше за все, власник цього пристрою буде це робити на автоматичних налаштуваннях. Тепер про батарею. Цей смартфон оснащений батареєю п'ять тисяч міліампер на годину, це вже стандарт для такого класу пристрою. І у нього навіть є підтримка зарядки потужністю тридцять три вати. Це швидше, ніж у деяких смартфонів Samsung, які коштують десь в п'ять разів більше. Бездротової зарядки, звичайно ж, тут немає. Серед інших особливостей варто зазначити, що тут є Bluetooth версії п'ять нуль, без підтримки ей пі ті екс, на жаль, є наявність ен еф сі і сканер відбитків пальців, розташований на бічній кнопці вімкнення, який працює дійсно швидко, ну тому що ця технологія вже перевірена. Загалом, якщо у вас стояло завдання купити собі або близькій людині недорогий смартфон, це відмінне рішення на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Ось тепер ви не зможете мені сказати, що Лучков не робить огляди бюджетних пристроїв. Робить. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео. Це вже будуть флагмани.